Ой, що воно буде краще, коли палає на Росії?
Точно, дивіться, минулого місяця Україна посилила атаки по нафтопереробних заводах та нафтобазах по всій Росії, де вони там далеко не знаходилися. У серпні наші безпілотники атакували 17 російських НПЗ. Про це повідомив командувач СБС ЗСУ майор Роберт Бровді.
Близько 20% нафтопереробних потужностей Російської Федерації були виведені з ладу. П'ята частина, принаймні тимчасово. Для ворога це означає втрату понад 1 мільйона барелів нафти на день. Уявляєш собі цифри?
Один я навіть не можу уявити, але розумію, знаєш, що це отак от, гаряче, да?
Скільки це в стадіонах?
Ну і більше новин про життя за порєбріком дивіться далі в нашому тематичному дайджесті. Палає. Мало палає, все одно, мало.
Вообще не хочу уезжать.
Так, на тижні оборонці нищили залізничну логістику ворога. Рух поїздів в місті Кропоткін зупинили удари дронів по електропідстанції, а у Твері заклали вибухівку у потяг з паливом. Двічі прилітало й по станціям в Ростовській області Кутейниковому та в Білій Калитві. В самому Ростові щось ефектно горіло на лівому березі Дону. Можливо, це був той самий унікальний випадок, коли дійсно горів комиш. Але місцеві вже традиційно підозрювали в підпалі безпілотник. Втім, візуалізація пройшла успішно, і за кілька днів безпілотники дійсно завітали у місто.
Оце і є та сама двіжуха, про яку Додік торочив. І як ростовцям подобається, підтримають дідусика.
Таке ж питання можна поставити мешканцям Орла, які на тижні теж відчули на собі наслідки рішень власного диктатора. А це ще один випадок російської безвідповідальності. Через порушення правил безпеки у Волгограді зайнявся речовий ринок.
Хтось на підпитку кинув бичок у речі.
Можливо, подібна ситуація відбулась і в передмісті столиці країни-агресорки. Але, враховуючи, що горів Балашихінський дослідний хімічний завод, виникають сумніви щодо випадковості такого загоряння. Наприклад, в Тульській області оборонці знищили підземний склад вибухівки.
Мінус кілька бомбардувань українських міст.
Така ситуація на тижні була і в курортній Анапі. А в Сочі нальоти дронів знову зупинили авіасполучення.
Ще один удар по ворожій авіації оборонці нанесли в тимчасово окупованому Криму поблизу Севастополя. Знищили два гвинтокрили. Окрім цього, пошкодили ще 6 катерів. Під ударами було ще одне військове летовище поблизу тимчасово окупованого Маріуполя. Били по росіянам і в окупованому Дебальцево. А ще в Селидовому. У Сєвєродонецьку наші оборонці знищили АЗС, як тизер до того, що відбувається на болотах. А там продовжує палати нафтопереробна інфраструктура. Оборонці знищили лінійну виробничу станцію нафтопроводу «Дружба» біля села Найтоповичі.
Ви що робите? Бензин у Росії і так дорожчає, а десь його взагалі немає.
Воно й не дивно. Ось горить Краснодарський НПЗ. Дрони вразили установку первинної переробки нафти. Завод призупинив свою роботу. Вдруге за місяць поцілили і в Сизранський нафтопереробний завод. А це Куйбишевський НПЗ в Самарі, який вразили минулого тижня. Він продовжував горіти, а потім було заявлено про призупинення роботи заводу. Якщо минулого тижня на болотах було уражено 16% паливних потужностей Росії, то на цьому тижні ця позначка сягнула 23%. В Самарі вже вишукувались черги за пальним. А на Волгоградщині бензин є, але на ньому неможливо їхати.
На Русолі щойно заправились. Три тачки заправили і все, жодна не заводиться.
На Русоле три тачки заправились.
А в тимчасово окупованій Луганській області пальне взагалі зникло. Безкінечні черги – це теж частина руського міру.
Усе строго відповідно до плану Кремля. Так і було задумано.